Рідко дитина вживає негазовану чисту воду, причому в тій кількості, в якій потрібно, а необхідно саме тридцять мілілітрів на кілограм на добу.
Наскільки поширене дитяче ожиріння?
Ситуація в нас не краща, ніж в країнах Європи. Малорухомий спосіб життя. Карантин майже два роки, тепер війна, хто в підвалах сидить, хто зараз світла немає.
Доброго дня! Вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні спілкуємось про дитяче ожиріння і детальніше нам розкаже лікар-ендокринолог Надія Хома Тернопільської міської дитячої лікарні. Доброго дня, вітаю вас сьогодні у студії. Розкажіть нам, будь ласка, що таке дитяче ожиріння?
Доброго дня, я щиро вам вдячна за запрошення. Ожиріння – це хронічне рецидивуюче захворювання, яке характеризується надмірним накопиченням жирової тканини і виникає внаслідок дисбалансу між споживанням і витратою енергії, причому може бути в осіб як із спадковою схильністю, а також і без її присутності.
Наскільки поширене дитяче ожиріння?
Згідно даних літератури, я читаю, що в країнах Європи це десять-п'ятнадцять відсотків дитячого населення має таку проблему, як надлишкова маса тіла або ожиріння. В нас, згідно статистики, лише сто три тисячі діток. Але з практики я можу сказати, що ситуація в нас не краща, ніж в країнах Європи.
А що скажете з практики вашої?
Якщо ми вернемося назад, то ми частіше діток оглядали і були частіше профогляди. З практичної точки зору я би хотіла порадити батькам не чекати аж тоді, коли лікар-педіатр при огляді або за якоїсь іншої ситуації в житті ви попадете до ендокринолога, а привести дитину дійсно, наприклад, перед тим, коли швидкий темп в рості відбувається, це якраз в період шість-сім років, коли дитинка, наприклад, йде в школу. І особливо тоді, коли починається пубертат. Тобто одинадцять-дванадцять років. Це такі найкращі періоди з метою якраз профілактувати ті чи інші захворювання, та й не тільки ожиріння. У нас, наприклад, ендемічна зона, дефіцит йоду, обов'язково перевірити функцію щитовидної залози би також не зашкодило.
Як батькам не пропустити момент ожиріння? Що їм робити?
Основними причинами, можна так сказати, по ожирінню це є декілька основних моментів. Перше – це неправильний спосіб життя, але в цьому неправильному способі життя я би відмітила кілька підпунктів. Насамперед, це, бо вже дехто звертає на, на увагу на момент психосоматики. Наприклад, дитинка повинна бути огорнута увагою, любов'ю і теплом. Бо ми її не можемо інколи віднікатися від якогось того чи іншого прохання, від простої розмови з дитиною. Ми її можемо задарувати подарунками, шоколадками і так далі, але це веде теж цілу низку питань, в тому числі, от від, наприклад, від образи, так, може навіть і виникати те ж саме ожиріння.
Образа накопичується.
Так, ось, це такий один з моментів. Але далі, що дитина п'є, коли і скільки?
В розмові з дитиною напряму запитую дитину. Мова йде і за каву, і за чай, і за компотики, і за газовані напитки. Рідко дитина вживає негазовану чисту воду, причому в тій кількості, в якій потрібно, а необхідно саме тридцять мілілітрів на кілограм на добу. І оскільки вода лужна, ми її маємо вживати двадцять-тридцять хвилин до їжі і півтори години після їди. Особливо зранку після сну обов'язково. Пропонувати навчити дитину, тобто пити воду між прийомами їжі. Далі неправильна традиція самого харчування. Наприклад, якщо вже є те ж саме ожиріння, а ще цікаво, якого воно генезу, чи тільки, якщо воно тільки від харчування, то одне, є ще цілий ряд інших причин. Часто я забороняю робити перекуси. Кажу, тобі достатньо поснідати, пообідати, повечеряти, але це має бути правильно, бо якщо глянути, кажу, от уяви, що в тебе ось, я тобі малюю тарілку, з якої ти їсиш на листочку, і практично половина тарілки нашої – це мають бути овочі. Фрукти достатньо двісті грам, максимально підліткам до трьохсот дорослим. І то, е, кажу, такі фрукти, як банан, який практично суцільний крохмал, і виноград сильно солодкий, отакі уникайте. Е, ось, і рекомендую фрукти вживати до їжі в першу половину дня. А між прийомами їжі навчитися пити воду. Найбільший об'єм води, процентів вісімдесят, потрібно випивати в першу половину дня. Велике значення має е, відрегулювати режим відпочинку і сну. Наприклад, для підлітків крайня година – це двадцять три нуль нуль, вже потрібно спати. І, відповідно, якщо ми ще згадаємо знову ж таки минулі часи, в двадцять один нуль нуль була вечірня казка для діток, і маленьким вже в дев'ятій годині е, так, лягали спадки. Малорухомий спосіб життя – це важлива, <laughs> от серйозна, можна сказати, проблема, знову ж таки, для багатьох. Бо тут зараз швидше карантин, майже два роки увагу звертали, тепер війна, хто в підвалах сидить, хто зараз світла немає. І от в тому така ситуація. Рекомендую мінімум тридцять хвилин приділити фізкультурі увагу. Принаймні активна ходьба, мінімум півгодини до години. Тобто старайтеся, наприклад, якщо є можливість чи на роботу, чи до навчального закладу, принаймні піти пішки, робити це. Елементарно ранкова зарядка. Можливо, скакалку купити, чи принаймні, якщо є можливість, там на плавання дитину віддати, на якийсь гурток.
Розкажіть нам детальніше, як лікувати дитяче ожиріння.
Знову ж таки, при обстеженні і саме при ожирінні я спостерігаю ще дефіцитні стани в діток. І на перше місце вимальовується в мене дефіцит вітаміну Д, дефіцит йоду в організмі і дефіцит запасів заліза. Буквально вчора була мама на прийомі з дитиною-підлітком і гемоглобін сто п'ятдесят вісім. Тобто можна би було порадіти. Але коли я випитую анамнез от про харчування, про водний режим, виявляється, що води мало. Роблю і пояснюю мамі, що Густа кров, згущені еритроцити будуть давати такий хороший вміст гемоглобіну. А ось ферритин практично був в дефіциті. Дефіцит вітаміну Д або, якщо мама має бажання, це я би краще рекомендувала його перевірити стан, тоді згідно показника можна підібрати лікувальну дозу мінімум на три місяці і далі знову проконтролювати. Хто не має такої можливості чи бажання навіть, то принаймні, наприклад, підліткам рекомендую щоденно мінімум дві тисячі одиничок вітаміну Д з профілактичною дозою і до літа вживати. Це я не помилюсь, якщо так скажу, до літа. Діткам меншого віку, то тисяча одиничок, наприклад.
Червоні прапорці для батьків, що потрібно вже звертатись до лікаря при ожирінні з дітками.
Це, що є надмірна маса, ми бачимо візуально, є надмірна маса. Але коли дитина може на що жалітися? Швидко втомлюється, головні болі. Коли я збираю анамнез, то я зробила висновки, що дитина з надмірною масою ожирінням має набагато меншу здатність запам'ятовувати інформацію. Їй важче вчитися, можуть турбувати головні болі. Ожиріння може спостерігатися як симптом такого синдрому, як, наприклад, гіпоталамічне ожиріння. І багато підлітків у нас в місті Тернополі, що виставляємо так званий юнацький гіпоталамічний синдром пубертатного періоду. А там вже оце ожиріння не просто через неправильне харчування чи режим дня, наприклад, а внаслідок того, що порушує свою роботу гіпоталамо-гіпофізарна система. І то там є ще градація, воно є первинне і вторинне. Первинне, наприклад, це може бути навіть при нормальній масі тіла, коли в анамнезі, наприклад, проблематично проходили роди. Наприклад, часті стреси можуть бути тому причиною, черепно-мозкові травми, нейроінфекція в ранньому дитячому віці, перинатальні енцефалопатії, часті захворювання верхніх дихальних шляхів, включаючи ту ж саму ангіну, прийом антибіотиків. І вторинне, коли вже от мами тоді вже дійсно самі ведуть дітей, що ось підлітковий період, дитина почала швидко рости, швидко набирати масу тіла, з'являються стрії, так звані рожеві смуги розтягу шкіри в самих різних місцях, інколи взагалі по всьому тулубі спостерігаємо. В хлопців часто спостерігається гінекомастія, тобто коли грудні залози спостерігаємо нагрубання, вона mm-hmm. також може бути справжньою і несправжньою. Несправжньою якраз за рахунок цього гіноїдного ожиріння. Часто може боліти голова, і при вимірюванні артеріального тиску ми можемо спостерігати його збільшення.
Ось. Е, є ще цілий ряд так званих, е, якби вторинне ожиріння, коли воно може бути е, при затримці статевого розвитку. Але тут є дві сторони медалі, бо ожиріння може бути причиною затримки статевого розвитку, і саме істинне, от, наприклад, сама проблема первинна затримки статевого може бути наслід, як, як наслідок буде виникати ожиріння. Так зване гіпотиреоїдне ожиріння вторинне, коли щитоподібна залоза сповільнює свою роботу і гіпотиреоз, так, або навіть і виставляємо ще так звану мінімальну тиреоїдну недостатність, тобто перевірити обов'язково при надмірній масі потрібну функцію щитоподібної залози. Далі ще розглядають надниркове ожиріння, це при синдром і хвороба Іценко-Кушинга. І панкреатичне, коли достатньо інсу-, завелика кількість інсуліну і клітини до нього нечутливі. Але в цьому всьому, звичайно, може розібратися тільки спеціаліст. Більше того, є цілий ряд синдромів генетичних.
Якраз хотіла вас запитатися, спадкове ожиріння, як його контролювати?
На рахунок, звичайно, що можна.
Чи можна його контролювати?
Наприклад, дітки, які мають ожиріння до п'ятирічного віку, так, то в майбутньому, в дорослому стані п'ятдесят відсотків з них може те ожиріння мати. А якщо воно, наприклад, в підлітковому віці, то процентів вісімдесят в дорослому можуть ним страдати, тобто не, не вийти з цієї ситуації. Але щодо спадковості, то я би сказала, що дитина успадковує схильність до того ожиріння. І я розглядаю це просто як ризик, як би сказати, ризиковий такий момент. І, бо все діло в нашій голові. Ми так привикли, знаєте, знаходити причини і на когось, що я тут не, не, не винен в тій ситуації, моя мама така була, чи тато, чи бабуся. Але знову ж таки, якщо людина себе обстежить і зрозуміє, тобто знайде причини, що це дійсно спадково, наприклад, більше нічого серйозного немає, ось, тобто вона проконтролює собі і функція щитовидки нормальна, і, і вітамін Д в нормі, і те в нормі, і те, то ми беремося тоді за регуляцію нашого способу життя. Ось, позитивне налаштування, зрозуміти, що ми маємо пити, як харчуватися, режим відпочинку і сну, фізична активність і, як правило, все стає на свої, на своє місце.
У нас є постійна рубрика «Наші матусі пишуть нам запитання на сторінки у Facebook і Instagram». Отже, маємо запитання. Якщо у дитини зайва вага, чи варто здавати аналіз крові на цукор, щоб виключити цукровий діабет?
Дивіться, звичайно, можна, ніхто тому не забо-, цьому не заборонить, але Інколи я говорю людям, що інколи і людина, яка хвора на цукровий діабет, прийде, здає, може здати цукор, і вранці він може бути в нормі. Це ще тому теж радіти аж сильно не потрібно, що той цукор в нормі. А просто в таких випадках робиться, наприклад, проба з навантаженням. Тобто не обов'язково випивати певну кількість глюкози, бо це стимуляція йде підшлункової. А я говорю навпаки, не так надще, хоча можна і надще, але ще краще, якщо е, після того дитину ми, наприклад, погодували, вона поснідала, останній ковточок зробила, засікаємо час і рівно за дві години робимо цукор. От тоді він має бути точно і гарантовано в нормі. Бо якщо він не в нормі, є певні показники, де вже можна запідозрити цукровий діабет, а це саме більше одинадцяти мілімоль на літр, і проміжні показники, які теж виставляємо той чи інший діагноз і вже беремо тоді ту дитину під спостереження.
Дорогі батьки, слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах, приєднуйтесь та пишіть свої запитання. А ми у програмі «Дитячий лікар» з задоволенням надамо вам відповіді. Здорове харчування. Розкажіть детальніше про нього. Як коригувати прийом їжі дитини?
Це вже згідно того режиму, як дитина навчається в першу зміну чи в другу зміну. Але в основному, наголошую ще раз, за достатню кількість негазованої чистої води як найкращої якості, і пити її потрібно правильно, не під час їжі і не після їжі. Якщо вже хочеться води, тоді, наприклад, відразу після їди краще її прикислити лимонним соком, а взагалі двадцять-тридцять хвилин до їжі, півтори години після їжі. Ми повинні слідкувати, ну, обов'язково сніданок, обід і вечеря мають бути присутніми. Ті діти, які, наприклад, хочуть похудати, дійсно мають надмірну масу, то на вечерю я рекомендую <clears throat> достатню кількість овочів і білок обов'язково, але він має бути легкий, наприклад, риба. Але овочі мають бути присутніми взагалі на кожен прийом їжі, і на сніданок, і на обід, і на вечерю, і приблизно п'ятдесят відсотків від того раціону, який є. Тому що ніхто не знає, для мене особисто це є також загадкою, чому наш шлунок має здатність в двадцять разів збільшуватися. І інформація в мозок іде, коли подразнюються механорецептори, так коли ми його заповнюємо. Питання, чим їх, чим його заповнити. От краще, краще використовувати овочі е, частіше. Ну і, звичайно, половина, четвертина тарілки – це має бути білок, м'ясо, риба, яйці, декілька горішків можна собі з'їсти. І одна четверта – то гарнір. Чередуємо каші, правильні каші, бо, знаєте, колись дітей масово вигодовували манною кашею, вони всі гарно виглядали, але практично всі були анемічні. Тобто кожна клітинка наша організму, є так зване поняття коду клітини, і кожна клітина кожного божого дня хоче Певні поживні речовини, а це саме і певний набір амінокислот, вітамінів, мікроелементів, ненасичених жирних кислот, ферментів, і максимально нам треба думати за цю їжу здорову, максимально, що з тої кліт-, що з того харчування наша клітинка візьме, які корисні продукти.
Фрукти краще зранку чи після обіду?
Краще в першу половину дня до їжі. Наприклад, п'ємо воду, хвилин двадцять перерви, поїли фрукти, я наголошую, багато їх не потрібно, там двісті до трьохсот грам, і десять-п'ятнадцять хвилин перерви, і тоді це такий ідеальний підхід. І тоді, наприклад, обідаємо.
Кава та чай. Води нам потрібно скільки пити?
Вода йде з розрахунку тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла на добу. Кава, чай, там, узвар, компот не рахується так.
Це все не рахується до води. Воду ми, ми п'ємо окремо. Що порадити нашим діткам та їхнім батькам?
Дорогі друзі, я пораджу і діткам, і дорослим, не дивлячись на такий час в нашій країні, всі знаємо, який, іде війна, все рівно позитивного вам налаштування, віри в нашу перемогу, обов'язково віри в себе, ну і здоров'я, звичайно, здоров'я насамперед. Все в наших руках. Всього самого найкращого всім.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадую, сьогодні спілкувались про дитяче ожиріння. Детально нам розказувала Надія Хома, лікар-ендокринолог Тернопільської міської дитячої лікарні. Бережіть себе та будьте здорові!